Найстаріші вітряки у світі знаходяться на території сучасного Ірану. Їм понад 1000 років, і ці вітряки досі працюють. По-перше, млини слугують буфером, захищаючи село від сильних вітрів. По-друге, перемелюють зерно на борошно. Кожного літа вітри в цій місцевості дійсно шалені і можуть сягати до 25 метрів за секунду. Це практично буря. Місцеві називають їх чорними вітрами. Тогочасні інженери приручили дику енергію. Повітря обертає лопаті, а вони приводять у рух вертикальний вал, що обертає жорна. Вітряки побудовані з природних матеріалів – з дерева, глини і соломи. Через посушливий клімат вони збереглися майже ідеально. Як розповів доглядач вітряків, секрет ще й у тому, що деревина, з якої зроблені частини вітряка, з корою і завдяки цьому не розтріскується. Місцеві кажуть, що їхнє борошно дуже відрізняється, воно смачніше і корисніше.